Не забувати про зниклих героїв закликають і родини військовослужбовців сто двадцятої бригади. Саме вони і стали ініціаторами фотовиставки, присвяченої зниклим безвісти на війні військовослужбовців сто двадцятої окремої бригади Т Р О, які захищали Україну на сході від російської навали. Кімната з дитячими іграшками та тінню сина, який зник безвісти. Так на картині зображено сьогодення Олесі Супрун. Півтора року жінка чекає з війни свого Назарія, але досі не знає про його долю. Про бійця сто двадцятої бригади Назарія Супруна немає жодної звістки після останніх літніх боїв під Бахмутом.
Хотіла б донести, що люди хай не будуть такі байдужі. Ну, ви знаєте, добре, що їх це не торкнулося, ця біда. Оце це біда, що ми чекаємо своїх рідних, не можемо знайти.
Виставку із двадцяти шести картин, на яких зобразили матерів, дружин та дітей, які чекають своїх безвісти зниклих захисників удома, відкрили в одному із торгівельних центрів Вінниці із символічною назвою «Повернись живим». Організатори – родини військовослужбовців сто двадцятої бригади, які досі вважаються зниклими.
Кожної суботи проходить завжди акція на підтримку безвісті зниклих та полонених у місті Вінниця. І ми хочемо, щоб якомога більше людей приходило на такі акції.
На футболках кожного з родини захисників заклик, аби люди не забували про воїнів, які вважаються безвісти зниклими.
Наше бажання, так сказати, щоб повернулися наші рідні, поверніть сто двадцяту бригаду, бо ми за них хвилюємося, і у нас інформація, у нас все. Можете зняти навіть, бачите, зі спини, що вони є безвісті зниклі.
Євгеній Овсянніков, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.